Тим же часом також є і свіжа інформація від головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського про те, як за травень місяць, така статистика, українські військові з допомогою дронів різних типів вразили та знищили понад 89 тисяч цілей Російської Федерації. Уявіть, яка велика кількість, тобто це важливі такі були удари по позиціях рашистів, як на фронті, так і в тилу, де ми змогли знешкодити ворога там, де він міг би атакувати нашу державу. Тож Олександр Сирський за підсумками щомісячної наради з питань застосування розвитку безпілотних систем за участю командирів бойових підрозділів повідомив наступне, цитую: заслухав доповіді розвідки щодо формування в російській армії військ безпілотних систем та надходження нових зразків БПЛА і наземних роботизованих комплексів на озброєння окупантів. Зокрема, ворог копіює досвід Сил оборони України, активно масштабує свої безпілотні підрозділи, тому ми маємо зберігати темп розвитку і постійно нарощувати спроможності, щоб бути на крок попереду, написав головнокомандувач. Також на нараді йшлося і про розвиток безпілотних наземних комплексів. Ну а тим часом президент України Володимир Зеленський також напередодні ввечері доповів про поточну ситуацію, яка наразі складається щодо нашої держави на міжнародній арені. Він розповів про свій довгий день, де багато провів розмов із своїми партнерами, українськими партнерами. Це, наприклад, і президент Фінляндії, і щодо Туреччини йшлася мова, і також говорив він і про засідання Рамштайну, яке також було дуже важливе для України.
Атаковали по всей линии фронта, но даже в районе Андреевки, где они вчера там добились, точнее позавчера добились незначительных успехов, наши войска сумели удержать позиции и не допустить дальнейшего продвижения российских оккупантов. Поэтому Покровское направление, несмотря на самую высокую интенсивность боевых действий, на самые ожесточенные бои, на этом направлении 55 штурмов наших позиций, сохранили линию фронта за прошедшие сутки без изменений. Враг не добился успеха ни на одном участке Покровского направления. Новопавловское направление. Тут у нас 32 штурма. Кстати, Новопавловское направление постепенно российское командование наращивает усилия на этом направлении. Количество штурмов потихонечку растет. Да, оно иногда снижается, там и до 20, и до 18 штурмов, но тем не менее верхний порог постоянно растет. И я так понимаю, что Новопавловское направление может постепенно сравняться с Покровским, а может быть даже и обогнать Покровское направление. Почему? Потому что Новопавловское направление, оно в перспективе через Днепропетровскую область, оно может выходить на Запорожье, на северные окраины Запорожской области. Может быть, поэтому российское командование и уделяет ему такое огромное внимание. Кстати, тема, опять же, ну, у нас такие самые горячие и самые болевые точки, они меняются. Теперь у нас Сумы самая болевая точка, мы об этом поговорим. Но еще недавно рашисты там чуть ли не с линейкой пытались Z-военкоры мерить, что до Днепропетровской области осталось там 3, 5 километров, 3 километра, 2 километра, 2,5 километра. А в результате диспозиция сторон не изменилась. То есть российское командование не смогло организовать штурмы наших позиций таким образом, чтобы дойти до границ Днепропетровской области. Нам удается сдерживать натиск противника на Новопавловском направлении. И вот это расстояние в 2 с лишним километра, оно так и осталось за нашими войсками. Мы продолжаем там держать оборону, продолжаем стараться наращивать ее устойчивость на протяжении всей линии боевого соприкосновения в рамках Новопавловского оперативного направления. Так что там без изменений. Гуляйпольское направление. А вот здесь вообще штурмов и наступательных действий со стороны противника за прошедшие сутки не зафиксировано. Были перестрелки, позиционные бои, обмен артиллерийскими ударами, не более того. Поэтому Гуляйпольское направление остается, ну скажем так, с минимальной боевой активностью на сегодняшний день. Хотя, ну, кстати, это может говорить о том, что не хватает. Видите, Харьковское, Купянское направление, Сиверское направление, вот Гуляйпольское направление. Это те направления, которые, по моему мнению, и по боевой активности на этих направлениях уже на продолжительное время являются второстепенными. И откуда враг, где враг не наращивает усилий. Почему? Скорее всего, потому что не хватает сил и средств для того, чтобы активизировать эти направления. Поэтому и такая градация идет, что на Лиманском, на Торецком, Покровском и Новопавловском направлениях тут самая высокая боевая активность. Вот это первостепенные. Ну а по Сумской области, сейчас мы об этом дойдем до нее и поговорим, что там происходит. Далее у нас за Гуляйпольским идет Ореховское направление. Здесь враг периодически проводит наступательные штурмовые действия наших позиций в небольших количествах, редко когда они достигают там 8-9 штурмов. Но вот в прошедшие сутки было 5 штурмовых действий предпринято на наши позиции, но они оказались безуспешны. Враг атаковал в районе Щербаков и в районе Степного. Но нашим войскам удалось отбить эти атаки, и российские оккупанты, понеся потери, откатились на исходные рубежи.
И линия фронта, естественно, на Ореховском направлении тоже остается без изменений. Приднепровское направление. Ну, тут один раз, в основном, опять же, как и про предыдущие сутки, один штурм наших позиций был предпринят. Даже не штурм, можно назвать, наверное, атакой. И, скорее всего, это было больше похоже на разведку боем. Или отвлекающий маневр. Возможно, в это время, пока они штурмовали наши позиции на левом берегу, возможно, в это время какие-то лодки или плоты пытались переправиться через Днепр. Но там у нас мы довольно неплохо организовали контрдиверсионную деятельность, и наши, в основном подразделения беспилотных систем при поддержке нашей артиллерии довольно неплохо справляется с фразой классика: не каждая птица долетит до середины Днепра, не каждый орк доплывет до середины Днепра. Вот поэтому мы там этот вопрос держим на жестком контроле.
Дорогі українці, українки, довгий був день сьогодні. Почав з розмови з президентом Фінляндії. Ми говорили про наші дипломатичні можливості. Перемовини в Туреччині, взаємодія з Америкою, наші європейські перспективи, які важливі не тільки для України. Я вдячний президенту Стуббу за підтримку. Говорив сьогодні я з канцлером Німеччини Мерцем. Ми прискорюємо виконання наших домовленостей, які були досягнуті під час мого візиту в Берлін. Поінформував про зустріч в Туреччині. Всім нам в Європі потрібне завершення цієї війни. Дійсно, надійний мир. Це дуже важливо. Сьогодні ж відбулось засідання Рамштайну, і важливо, що цей формат нашої з партнерами співпраці зберігаються. Готуємо рішення на підтримку наших спільних оборонних виробництв з партнерами. Це довготривала безпека. Це наші гарантії. Європейські гарантії, гарантії для всіх, що російська агресія не зможе.
Що ж, щойно ми змогли прослухати президента України Володимира Зеленського. На жаль, не до останнього слова ми змогли почути, адже він говорив і про стійку оборонну підтримку для України, для захисту наших людей, для захисту наших позицій, звісно, для розуміння післявоєнних основ для розвитку України. Ну а далі те, що обіцяла, говоримо і про фронт, де відбулося в цілому 115 боєзіткнень. Найбільше ворог атакував на Лиманському, Краматорському, Торецькому, Покровському та Новопавлівському напрямках. За повідомленням Генштабу Збройних сил України, на Харківському ворог двічі намагався просунутися вперед поблизу Вовчанська, але отримав відсіч. На Куп'янському противник атакував позиції наших оборонців в районі Загризового. Українські захисники відбили дві ворожі атаки противника. На Лиманському напрямку також впродовж доби загарбники 25 разів атакували позиції Українці в районах населених пунктів Греківка, Новий Мир, Карпівка, Липове, Рідкодуб та Торське. <clears throat> Ну а щодо Сіверського напрямку, там відбулось два боєзіткнення поблизу Білогорівки та Верхньокам'янського. Обидві спроби ворога просунутись вперед були успішно відбиті нашими оборонцями. На Краматорському сили оборони успішно зупинили 8 штурмів загарбників в районах Курдюмівки, Оріхово-Василівки та в напрямку Білої гори. А ось щодо Торецького напрямку, за даними Генштабу Збройних сил України, росіяни 11 разів атакували позиції сил оборони. Свої ж зусилля окупанти сконцентрували в районах населених пунктів Торецьк, Романівка та Русин Яр. А щодо Покровського, загарбницькі підрозділи намагались прорвати нашу оборону в районах населених пунктів Малинівка, Гродівка, Лисівка, Новоукраїнка, Удачне, Новосергіївка, Котлярівка та Горіхове. Сили оборони стримують натиск противника, відбивають ворожі атаки. До речі, 3-4 ворожі атаки вже відбили і дотепер тривають три боєзіткнення, говорять у Генштабі. Щодо втрат ворога, то ліквідовано 243 окупанта, 126 з них безповоротно, і знищено 2 одиниці автотехніки, 9 БПЛА, 11 мотоциклів, антенну РЕБ, антенну БПЛА та 3 укриття особового складу. А ось на Новопавлівському напрямку ворог 13 разів атакував наші позиції поблизу населених пунктів Одрадне, Веселе, Вільне Поле, Новосілка та Новопіль. Дві атаки тривають досі. Українські захисники продовжують рішуче давати відсіч спробам противника просунутися вглиб нашої території, завдаючи йому вогневого ураження.